Привіт-привіт, усім привіт! Мене звати Тетяна, і я хочу подивитися таке питання. Чи буде пониження мобілізаційного віку у 2025 році? Тому що зараз це активно розглядається, і, як я чула, то, можливо, не з 18 років, а 21 опустять. І я хочу зараз спитати у карт, чи буде підписан закон про мобілізацію з 18 років, 21 та 23. Та ще хочу спитати про примусову мобілізацію жінок. Так, отже, мобілізація чоловіків з 18 років, мобілізація чоловіків з 21 року, мобілізація чоловіків з 23 років та примусова мобілізація жінок. Чи буде у 2025 році? Ну, такий проєкт вони розглядають. Це, ну, таке бажання є. І у 2025 році, мабуть, буде Ну, не то, що підписан, а якби трішечки, мабуть, далі. Трішечки далі, ну, може, там на 26-й. Вони будуть знижувати, ну, поступово. І дійдуть. Але не у 2025 році. Якось на багатьох територіях. Може, не, ну, от не повністю, а якось на окремих територіях, але ну, досить багатьох. І це, мабуть, будуть учні. Ну, а 18 років це і є учні. Тобто це таке наслідіє, яке навчається. І буде велике бажання. Буде велике бажання і буде до цього все йти. Чи буде мобілізація з 21-го, з 21-го року? Поки що також стоять на виборі, поки що не остаточно не вирішено. От, але Ціль така є. Тут ще карта минулого, і хочуть повернутися до того, як уже було. А ну що колись було? Ну, колись була військова підготовка, коли вступають в навчальний заклад, ну, мені здається, навіть тут прям карта дітей, то тут може бути, коли ну, от в школах навіть були якісь такі, не то що військові підготовки, а от надання первинної допомоги, там також вчили і противогази вдягати, от, і, ну, розповідали. І от якось будуть стрімко повертатися от до минулого. Ну і у навчальних закладах, у вищих навчальних закладах, так там обов'язкове було проходження, особливо хлопців, цієї військової, як вона називалась, не військова кафедра чи якось так. Так що, так, 21, з 23 років. Ну от, а з 23 років то такі новини будуть.
Да. Але якось так цікаво, що будуть прям просувати, прям так, і може якось і майже підпишуть. Але піде, плани якось порушаться. І якось буде, в общем, щось піде не так. Щось піде не по плану. І повинні відмовитися від цієї пропозиції, ну, чи від цього, від цієї новини, постанови. Зараз може світло зникнути. І чи буде підписан закон про примусову мобілізацію всіх жінок на рівні з чоловіками? Ну, поки це на паузі стоїть, але розмови такі ведуться. Ведуться такі, щось таке обговорюється. І навіть, може, якісь вкладаються в це гроші. Ну, але і з тим будуть якісь обмеження. Чи буде підписан закон про примусову мобілізацію всіх жінок?
Тут мова якось не про закон, не про мобілізацію, а про обмеження. Ну, які можуть бути обмеження жінок? Може, добавлять якісь професії. Ну, от, щоб такої примусової мобілізації, то я не бачу, але про певні обмеження мова йде. Ну і виходить, що тут якось щось просувається, може, і за гроші. Комусь так вигідно. От ну я не знаю, от з 18-річними, то тут якась є вигода. Тому що, ну, от, карта домашніх цінностей, карта роду, карта дому, ну, от, родин. Все ж таки, Все ж таки це, ну, майбутнє нації, майбутнє молоде покоління. І комусь це вигідно просувати. Якось маленькими кроками вигідно комусь дати толчок, щоб це просунули. Да. 21 рік. Ну, тут я вже сказала. Може, будуть давати вибір. От більше за все, то це от знизять до 23 років. Але от я ж кажу, все одно якось буде не так. Получається, що ну, тут прям, ну, от прям відправляти на убой. Але все одно піде щось не по плану. Зараз пішла розмова про нові ці обмеження, нові ці пандемії. Тому будемо дивитися, що буде далі.
Такий розклад получився. Пока-пока.